Прикарпатська весна розпочнеться у квітні. Фестиваль професійного музичного мистецтва цьогоріч триватиме лише тиждень. Через обставини у державі та фінансові труднощі програму довелось скоротити. Та, попри це, музиканти обіцяють глядачам неповторні враження. Розпочнеться музичне дійство 1 квітня виступом камерного оркестру Гармонія Нобіле з акцентом на класику. В основі будуть твори геніального німецького композитора Баха. Е те, оригінальним буде звучання сольних, сольного виконання соло-скрипки, вже таким молодим, але дуже відомим скрипалем, який до нас приїде, це Марко Команько, а також їхній дует в складі Команько і Мирослав Драган. Вокальний квартет із Тернополя і саксофоністи з Києва. А ще вечір французької музики від струнного ансамблю закриє Прикарпатську весну симфонічний оркестр Івано-Франківської філармонії, який обіцяє глядачам новинку. У нас буде звучати п'ятий концерт Бетовена, імператорський соліст з Києва. Геннадій Дем'ячук. І третя симфонія Ріїнська Роберта Шума. Ці твори цим маркесом ніколи не виконувалися, йдуть в інтенсивної репетиції. Попри традиційний фестиваль, філармонія не залишилась осторонь трагічних подій. Тому окремо зіграють 30 березня благодійний концерт Реквієм, присвячений Небесній Сотні. Зібрані кошти спрямують пораненим майданівцям.